Святкуємо Новий рік. Є батьки, є я з братом, і є ще одна сім'я, яка жила в нас на період Нового року. І сидить, значить, так от, моя мама, я, тут жінка з тої сім'ї і її чоловік. Та жінка дуже сильно напилася, дуже сильно. В якийсь момент я відчуваю її руку в себе на коліні.
Так.
Так.
І відчуваю, що її рука плавно піднімається все вище і вище, вище і вище.
Так.
Іду.
Вона її кладе мені на пеніс, починає мені тут мнути цю
А,
Мнути пеніс.
зону.
та ну тебе.
Я себе почуваю дуже некомфортно, тому що ось тут сидить її чоловік.
Сидить брат.
Сидить її
А, я думав.
Який теж мне пеніс.
чоловік.
Так.
Дивлячись на це.
І чоловік бачить це, забирає її руку і кладе свою руку.
Я себе почуваю дуже некомфортно. А біля мене збоку сидить мама, я на неї дивлюся, і моя мама така.
Мама.
Потім, коротше, вона зрозуміла, що її чоловік дивиться на то все, і забрала. Але чоловіку було.
Бо це вже третій випадок за день.
Може, вони свінгери, типу, були?
Слухай, може, я не знаю, але отак я зустрів був Новий рік.
Ой, бля. А ви кажете, Трускавець відпочинок для старих. Будь ласка, там дуже багато розваг.